Третю позицію вже в наступному турі спробувати перегнати Республіку. І удар від Себро рятує Роман ще у дві тисячі двадцять третьому році в Кубку Києва. Зараз атака дуже перспективною є. Яськов обігрує щося і в останню мить вже з лінії у площину влучити не зміг. Тож у двадцять третьому році в Кубку Києва шістнадцятого липня Республіка поступилася Біферст два п'ять. І зараз вбивчий момент не реалізовує. Двох суперників опиняються. І серія рикошетів завершує атаку. Може бути зараз непоганий контрвипад від Республіки. Григорусь тягне м'яча вперед і забиває перший гол. Григорусь відкриває рахунок у матчі. І це його одинадцятий м'яч у сезоні. Найкращий бомбардир чемпіонату. Відзначається е, черговим голом е, у складі Республіки. Двох суперників опиняються. І серія рикошетів завершує атаку. Може бути зараз непоганий контрвипад від Республіки. Момент. Хмель опиняється на газоні. Кацетадзе з дальньої відстані спрямовує. Готується штрафний удар. Григорусь пробиває повз ворота. Фадієв ліворуч. Можна забивати. Удар повз ворота. Довгу передачу виконує на чужу половину поля, але вона вийшла неточною. Втім, його партнери швидко нав'язують боротьбу. Жовта для Цебро за розмови.
Хмель вибиває сильно на чужу половину поля в бік Григоруся. Боротьба залишається за гравцями Біферст, але помиляється Вавриш, обкрадає його Григорусь. Прострілює на дальню стійку і Цебро забиває. Михайло Цебро відправляє м'яча у сітку воріт Біферст наприкінці першого тайму і голом у роздягальню подвоює перевагу на табло. Хмель вибиває сильно на чужу половину поля в бік Григоруся. Боротьба залишається за гравцями Біферст, але помиляється. Удари знову небезпечно. Григорусь. Втім, сьогодні здебільшого на лівому фланзі ми від нього бачимо активність і також зміна позиції йому не завадила. Забиває Юрков з другої спроби. Після сейву від Романа Щуся підхоплення залишається за дев'ятим номером і вже у порожню Григорусь. Втім, сьогодні здебільшого на лівому фланзі ми від нього бачимо активність і також пробиває Григорусь дуже близько. Намагався він поцілити у ближній кут. Може бути контратака правим флангом. Кацетадзе бере гру на себе. Кацетадзе зміщується у центр, з лівої пробиває у ближній кут і на місці Владислав Хмель пари, перемігши французів п'ять чотири. Ось і порушення правил, за яке буде жовта картка. Яськов її отримує. Момент, і знову Хмель рятує свою команду. Момент, і все ж таки забиває Біферст, домоглися вони свого. І М'яча точнісінько у сітку воріт. І зараз ще один шанс тепер вже у Республіки був, аби поставити остаточну крапку. А що зараз, друзі, на газоні опиняється Косміна. І не забиває Сираж! Як так влучає у стійку? Гравець Be First, і рахунок залишається три один. І не забиває! Знаходить Григоруся. Простріл у порожні ворота, майже у порожні ворота. Влучає Цебро у